В центральній партії шістнадцятого туру лідери зійшлися між собою. Ян Гронендайк розпочав своїм улюбленим розміном на поле двадцять два, в той час як Юрій Анікеєв дещо здивував суперника та зіграв тридцять один двадцять шість, пропонуючи дуже складну гру, де у майбутнього білі планують побудувати рогатку. Чорні виводять шашки, білі притримуються плану. Тепер грати тридцять сім тридцять два з ідеєю побудувати рогатку не можна через двадцять три двадцять дев'ять, і позиція у чорних буде краща. Тому Юрій спочатку міняється на двадцять дев'ять. Ян підводить шашки дванадцять сімнадцять і на тридцять сім тридцять два відповідає шість одинадцять. Юрій не поспішає будувати рогатку ходом тридцять два двадцять сім та спочатку грає сорок п'ять сорок, на що Ян відповідає вісім дванадцять. Тепер чорні погрожують поставити кол. Тому Юрій відповідає тридцять два двадцять вісім, створюючи загрозу двадцять шість двадцять один. Але Ян красиво ігнорує її. Він грає три вісім. І виявляється, що тепер, після двадцять шість двадцять один, чорні б'ють дві шашки і білі б'ють дві шашки. Шашка тридцять сім гине, але білі не те, що не зостануться з матеріальною перевагою, а навіть програють матеріал, оскільки чорні зможуть використати дирки у положенні білих і, маючи вільний темп, зіграють дев'ятнадцять двадцять три. Білі зб'ють одну, а чорні дві шашки. І чорні перемагають. Отже, Юрій грає сорок тридцять чотири, і тепер загроза двадцять шість двадцять один вже більш ніж реальна. Ян відповідає один шість, закриваючи дирку на полі шість. І Юрій грає тридцять вісім тридцять два з тим, щоб на п'ять десять піти сорок два тридцять вісім. Ця позиція була вже знайома Юрію. Я сам грав її проти нього декілька разів. Я мінявся дев'ятнадцять двадцять три, на що Юрій відповідав тридцять два двадцять вісім. Тепер ви можете побачити, що чотири шашки білих зв'язали вісім шашок чорних. Додамо сюди ще й шашку сорок шість, якій теж важко увійти у гру, але все одно вийде, що зв'язка дуже і дуже економічна для білих. Але невдале положення шашки двадцять дев'ять не дозволяє білим грати вільно на своєму правому фланзі, внаслідок чого виникає дуже і дуже остра позиція з обоюдними шансами. Наскільки я пам'ятаю, в двох моїх партіях з Юрієм я зіграв тринадцять дев'ятнадцять, на що Юрій проводив комбінацію двадцять шість двадцять один, тридцять шість тридцять один, тридцять п'ять тридцять та тридцять двадцять чотири. Білі віддали п'ять та б'ють три шашки у дамки. В результаті чорні мають на дві шашки більше, а дамка білих у небезпеці. Комп'ютер оцінює цю позицію як рівну, але, звичайно ж, дуже складну для людей. Отже, ми бачимо, що Юрій був готовий до дуже складної та ризикованої гри. Але Ян відмовився від пропозиції Юрія вирішити судьбу титулу тут і зараз. Він грає обережно дев'ятнадцять двадцять чотири, після чого позиція швидко спрощується. Далі слідує череда неминучих розмінів. Суперники підтягують резерви, Юрій міняється, суперники знов підтягують резерви. І після деяких ходів погодилися на нічию. Приємно дивитися, що в кінці марафонської дистанції наш гросмейстер готовий битися з суперниками, які набагато молодші за нього. Що стосується партії Артема Іванова проти Іци Слампа, то тут глядачам не прийшлося довго чекати загострення боротьби. Вже на третьому ході Іци Сламп будує рогатку, і напруга зростає до максимуму. Артем відповідає вичікуючим рухом п'ятдесят сорок п'ять, на що Сламп теж чекає десять чотирнадцять. І на тридцять два двадцять вісім Артема грає сімнадцять двадцять один. Артем, трохи подумавши, пішов двадцять вісім двадцять три з подвійною загрозою. Так, на одинадцять сімнадцять білі можуть виграти шашку двома способами. Перший двадцять три дев'ятнадцять та тридцять один двадцять сім. А другий просте тридцять чотири тридцять. Одну віддаємо, б'ємо три. Суперник б'є одну. Отже, білі знов мають шашку переваги. Тому голландський гросмейстер був змушений спростити гру тринадцять дев'ятнадцять. І після розмінів виникла цікава позиція, де білі контролюють центр, але мають проблемні шашки сорок шість та сорок один. Давайте подивимося, як гросмейстери розіграли цю позицію. Артем вирішив одразу позбутися слабкостей на лівому фланзі і нападає тридцять один двадцять шість, на що Іце відповідає п'ять десять. І після розмінів позиція спростилася до непристойності. Далі триває майстерне маневрування. Артем виходить шашкою сорок п'ять, на що Іце відповідає чотирнадцять двадцять з загрозою двадцять чотири тридцять. Артем грає тридцять чотири двадцять дев'ять, знову входячи в рогатку, але оскільки в Артема тут немає вже шашок, ця рогатка не є економічною та вигідною для чорних. Отже, Іце вирішує розміняти її і почати атаку на ослаблений правий фланг Артема.
Артем відповідає тридцять два двадцять вісім, і після вісім дванадцять, сорок один тридцять сім, три вісім, сорок дев'ять сорок чотири гра на правому фланзі зупиняється, оскільки Артем ніколи не зможе піти з тридцять дев'ять тридцять чотири. І це грає сім одинадцять, тридцять один двадцять сім, дванадцять вісімнадцять, і Артем відповідає чітким тридцять сім тридцять один. І це грає один шість, Артем двадцять сім двадцять два, вісім дванадцять, і Артем знов, згідно з рекомендацією комп'ютера, відповідає сорок чотири сорок з тим, щоб на атаку дванадцять вісімнадцять провести нескладну комбінацію сорок тридцять чотири та тридцять чотири тридцять з перемогою. І тут у Іце був дуже красивий хід сімнадцять двадцять один. Виявляється, що не можна двадцять два сімнадцять, оскільки після того, як білі поб'ють чотири шашки, чорні поб'ють дві та виграють. В цій позиції комп'ютер віддає перевагу чорним і пропонує Артему зіграти дотепне тридцять шість тридцять один. Тепер не проходять ніякі атаки через все те ж комбінацію сорок тридцять чотири та тридцять чотири тридцять. Але у чорних є чудова жертва двадцять чотири тридцять з послідуючою атакою дванадцять вісімнадцять. Білі змушені переходити в ендшпіль двадцять чотири дев'ятнадцять та бити на вісім. Чорні віддають шашку та самі йдуть в дамки. І білим ще треба боротися за рівновагу, проте теоретично позиція нічийна. Замість сімнадцять двадцять один голландець грає шістнадцять двадцять один, що повністю випускає перевагу. Тепер Артему, звичайно, не можна грати двадцять два вісімнадцять, оскільки після цієї комбінації чорні проводять свою двадцять чотири тридцять та, скоріш за все, перемагають. Тому Артем грає логічне сорок два тридцять сім, а Іце міняється назад. Позиція рівна, а на годиннику у голландця зосталися лічені хвилини, але він грає напрочуд чітко і в потрібний момент знаходить дуже сильний хід двадцять два двадцять сім з тим, щоб на сорок два тридцять сім, вісімнадцять двадцять два та двадцять вісім двадцять три провести нічийну комбінацію двадцять два двадцять вісім. Білі б'ють, чорні б'ють, білі йдуть в дамки, чорні б'ють, білі б'ють, чорні йдуть в дамки, Артем йде двадцять три вісімнадцять і чорні грають двадцять двадцять чотири, щоб у перспективі піти дев'ять чотирнадцять, чотирнадцять двадцять та створити загрозу двадцять чотири тридцять, одного дати, дві збити. Артем поставив дамку на один, Іце грає дев'ять чотирнадцять, Артем грає вісімнадцять дванадцять і Іце ставить дамку на сорок сім. В цій абсолютно рівній позиції суперники погодились на нічию. Чорні і надалі загрожують ходами чотирнадцять двадцять та двадцять чотири тридцять, виграти шашку. На жаль, не проходить варіант із ловлею дамки тридцять дев'ять тридцять три, оскільки після того, як чорні зіб'ють на сорок п'ять, білі не мають гарного темпу, щоб зловити чорну дамку. Також після дванадцять вісім чорні можуть зафіксувати нічию розмінною комбінацією двадцять чотири двадцять дев'ять, чотирнадцять дев'ятнадцять та двадцять п'ять тридцять, збиваючи чотири шашки білих. Отже, бойова нічия на користь конкурентів, які не гають часу та стрімко набирають пункти. Так, знову перемогли місцевих гравців Мартін Ван Айзендорн та Воутер Сіпмо. Відмітимо також і перемогу Мартіна Долфінга над французом Арно Кардьє. Турнірна таблиця перед вашими очима. Сьогодні гравці знов грають два тури. Зранку Ян Граніндайк спробує перемогти аутсайдера турніра Агату Кліфтон, але ввечері на нього буде чекати вже свіжий Артем Іванов, який зранку відпочиває. Юрій Анікеєв сьогодні випробує на міцність непростих суперників Мартіна Долфінга та Кіса Тайсона. Також ми будемо дуже уважно стежити за Мартіном Ван Айзендорном, який грає з островітянами, і у разі двох перемог буде мати абсолютно однакові критерії з Юрієм Анікеєвим. Більш туманними виглядають перспективи на чемпіонство іншого голландського гросмейстера Воутера Сіпме, якому потрібно не тільки обіграти домініканця Ангела Рафаеля Мейо, а ще й Арно Кардьєра, після чого він в останньому туру зіграє з Юрієм. Що ж, пілотон виходить на фінішну пряму, а нашим гравцям потрібна уся наша підтримка. У жінок всі наші дівчата зіграли в нічию, окрім Юлії Макаренкової, яка відверто невдало провела партію та програла Лізі Скотлендс. Після чого турнірна таблиця виглядає таким чином. Вікторія Матричко все ще попереду, але Дар'я Ткаченка, яка виграла останні п'ять партій, дише у спину. В останніх двох турах Вікторія поміряється силами з Лізою Скотлендс та двократною чемпіонкою світу Наталією Садовською, в той час як Дар'я зійдеться з українками Ольгою Балтажи та Юлією Макаренковою. Триває також і боротьба за третє місце, на яке претендує Олена Коротка. Будь ласка, підтримайте наших дівчат побажанням успіху у коментарях. Для вас коментував Іван Антоненко. Грайте в шашки, допомагайте Зе Се У. Побачимось!